Такі звичні для рівнян тролейбуси вже скоро зможуть поєднати минуле і майбутнє. тридцятирічні та ще старші рогаті обладнають автоматизованими системами збору плати за проїзд. Якщо, звісно, міська влада підпише договір із південнокорейською компанією. Встановити систему планують на чотириста тридцять одному транспортному засобі та почати обіцяють саме з тролейбусів.
Водії потрібні будуть, та якісь кондуктори на перший е, час, коли буде перехід від однієї системи від готівкового розрахунку до безготівкового, теж буде треба ще і людей, тому що встановлені е, різні прилади, ну, ще на сто відсотків не будуть гарантувати, особливо спочатку, що люди будуть дійсно цим нормально користуватися. Да? Тому це процес, е, звичайно, ну, буде тривати декілька місяців. Ну, в загальному десь в основному це півроку таке більш-менш нормальне введення системи в дію.
Інвестори запевняють, система спростить користування громадським транспортом, адже платити доведеться в залежності від відстані і кількості пересадок. А ще дозволить чітко фіксувати кількість пільговиків, яким картки обіцяють видати безкоштовно, та зайців.
Для зайців буде на вході в автобус на дверях стоять інфрачервоні датчики, які рахують, скільки людей заходить. Відповідно, якщо протягом певного періоду, там, наприклад, п'ятнадцять секунд, двадцять секунд, ну це вони прораховуються, не буде оплати, то на консолі водія з'являється сигнал про те, що є люди, які не оплатили проїзд. Окрім цього, в транспортному засобі знаходиться камера спостереження.
В чому ж інтерес південнокорейців? Вони претендують на шість відсотків від сплаченої картками суми, на відшкодування затрат. Проте це зовсім небагато, переконує представник фірми. Адже із запровадженням єдиного квитка на всі види транспорту у перевізників надходження зростуть на двадцять відсотків. Самі ж перевізники ніби й не проти нововведень та мають застереження.
На тарифі це обов'язково відіб'ється. Якщо наша громада до цього готова, ми будемо готувати і перевізників до цього, будемо роз'яснювати, пояснювати і працювати в чисту. Часи змінюються, перевізники так само змінюються сьогодні, і набагато простіше, легше, спокійніше жити відкрито.
Окрім того, проєкт передбачає закупівлю інвестором п'ятдесяти нових тролейбусів для Рівного, та це згодом, після того, як Рівне отримає систему одного квитка. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.